Всім привіт! Новий дайджест новин футболу. Якщо вам сподобалось, підтримайте мій канал підпискою та вподобайкою. Микола Шапаренко щасливий повернутися. Стала відома причина відсутності Малиновського в заявці Марселя на вчорашній матч чемпіонату Франції. Кріштіану Роналду вже хоче покинути Аль-Наср. Форвард може стати спортивним директором Реала. Ерлінг Холланд став першим за 92 роки гравцем англійського клубу, який забив 50 голів за один сезон. Мессі – димова завіса, щоб прикрити проблеми. Колишній менеджер Лапорти розніс президента Барселони. Микола Шапаренко щасливий повернутися. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко прокоментував своє повернення до загальної групи команди. Щасливий бути вдома, в Україні, і повернутися в загальну групу, написав Шапаренко в Інстаграм. Нагадуємо, Шапаренко отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна у вересні в матчі Ліги Європи. Футболіст проходив реабілітацію в Бельгії. Стала відома причина відсутності Малиновського в заявці Марселя на вчорашній матч чемпіонату Франції. Як уже повідомлялося, український півзахисник Марселя Руслан Малиновський опинився поза заявкою своєї команди на вчорашній матч 33-го туру чемпіонату Франції з Осером. За інформацією французьких джерел, 29-річний футболіст на одному з недавніх тренувань Марселя отримав незначну травму гомілкостопа. За гострої потреби Малиновський міг би вчора зіграти, але тренерський штаб провансальців вирішив не ризикувати здоров'ям футболіста. Очікується, що до наступного матчу Марселя українець уже буде повністю готовий. Кріштіану Роналду вже хоче покинути Аль-Наср. Форвард може стати спортивним директором Реала. Форвард Аль-Насра Кріштіану Роналду хоче покинути Саудівську Аравію. Про це повідомляє Ель Націонал. За інформацією джерела, Роналду не почувається комфортно в Саудівській Аравії. Кріштіану не може звикнути до культури та звичаїв країни. Заважає йому і мовний бар'єр. Португалець хоче повернутися в Мадрид, у Реал. Президент іспанського клубу Флорентіно Перес готовий запропонувати Роналду роботу в якості посла або спортивного директора. Ерлінг Холланд став першим за 92 роки гравцем англійського клубу, який забив 50 голів за один сезон. Нападник Манчестер Сіті Ерлінг Холланд повторив історичне досягнення 92-річної давності, повідомляє джерело. У матчі 34-го туру АПЛ Ерлінг Холланд відзначився черговим голом. Це забитий м'яч став 50-м для норвезького нападника у цьому сезоні. Таким чином, Ерлінг Холланд став першим за 92 роки гравцем англійського клубу, який забив 50 голів за один сезон.
Мессі – димова завіса, щоб прикрити проблеми. Колишній менеджер Лапорти розніс президента Барселони. Жауме Лопес, який раніше був у раді директорів Барселони, різко розкритикував діяльність керівництва клубу. Функціонер заявив, що розмови про повернення Мессі в Барселону – чистий популізм. Я впевнений, що Мессі не прийде. Його трансфер вимагатиме нових фінансових важелів. Це чергова димова завіса, щоб прикрити проблеми клубу, цитує Лопеса Марка.